Але сьогодні не для того, щоб піарити тут партію регіонів чи комуністичну партію. Про цю партію комуністичну всі прекрасно знають. тридцять третій, тридцять сьомий, сорок сьомий роки, коли ця партія разом зі своїми прибічниками голодом морила майже всю Україну і не визнає до цього часу цих подій і цього голодомору. Зараз вони пристосувались теж гарно коло партії регіонів. Партія регіонів так само злочинна партія. Їх взагалі об'явити треба поза законом. А комуністичну партію прибічників взагалі вже скільки вносили депутати, і радикальні депутати, я, їх називають радикалами, депутатів від свободи, але вони істинні патріоти. Вони дійсно зараз кладуть своє життя за незалежність, за нашу волю, свободу, вільно дихати, вільно працювати, вільно творити бізнес. Але ж сталося, що сталося, по злочинних наказах бандита, зека, вбито сотні людей. І сьогодні ми тут обнімаємося. Хай положить комуніст, прийде кожен, положить партійний квиток тут і привселюдно скаже, що да, мої керівники злочинці, що я не хочу служити злочинній владі і злочинним керівникам. Ніхто ж не прийшов, ніхто не сказав. Скільки було мітингів тут, хоч один раз мер прийшов і сказав, я каюсь перед своїм народом за вчинки свого Симоненка. Він купляє дружині сумки по шістдесят тисяч євро. А люди кричать, запла-, проплачені там, бігають по Майдану. Інваліди в колясках, що бруківку довбають. Це проплачені. Ганьба всім, хто мав причетність до цієї влади і до партії регіонів, і комуністичної партії. Я надіюсь, що в нашій історії не буде більше таких сторінок. Я думав, поміняється в дві тисячі четвертому році влада. Народ повірив Ющенко. Він перший зрадник, тому що він привів цих людей до влади. Він казав, що мені Юля, що мені Ю... що мені Янукович, вони однакові. Ні, Юля сидить в тюрмі, вона бореться звідти, вона керує всім процесом. І в тюрмі бореться, майже інвалідом її зробили. Оце істинні патріоти. І я думаю, її звільнять. Звільнять. Ми всі спільно разом звільнимо від цього А дивіться, що робиться в Жулянах. Вони як криси біжать. Вони думають, що втечуть від суда людського. Є ще суд Божий. Вони ще будуть перед Богом відповідати. Їхні діти будуть, будуть цуратися цієї партії і цих всіх вчинків, які вони робили з українським народом. Вони знущались, катували Дмитра Булатова, Тетяну Чорновіл. Всі мовчать тут, піаряться. Зараз всі добрі. А люди гинули, їх катували, прибира-, прибивали гвоздями до цього. То чого тоді ніхто не написав заяву? Чого тоді не прийшов Кулик і не сказав, все, ганьба, я мер міста, я служу громаді, а не Симоняніну.
То він і зараз так не каже. Він і зараз
Чому не сказав? Привселюдно має сказати людям. Все, а партія регіону, вони зараз, я кажу, як криси, думають, а, поміняється, зараз побіжать з букетами до опозиційних лідерів. Я їм теж не всім довіряю, бо там нема кому довіряти. Довіряти там теж нема кому. Ну на даному етапі нічого іншого немає. Тому що потрібно якось виходити з кризи в законному руслі. Тому що треба шукати компроміс, щоб люди не гинули і не страдали. І молімося Богу, щоб сьогодні не пролилась, особливо силовиків, запрошую, щоб не пролилась від міліції крапля крові, хлопці. Я вас закликаю. Зрозумійте, ви служите людям, громаді, а не бандиту, зечарі. Його місце на, на нарах візля, біля параші, отої золотої. І я вважаю, всі чиновники, куди зайдемо, буде висіти портрет Януковича. Я буду казати, що це злочинець українського народу, що це такий самий, як і він. Все, я закликаю всі портрет, всю символіку партії, да, познімати оце все, симоняніни, щоб не було це серпів і молотів в Україні. Люди в нас роботящі, вони собі серп і молот візьмуть і зроблять, що треба. Без вас, шановні комуняки і регіонали. Слава Україні! Смерть ворогам! Слава нації! Дякую за увагу!